Моя люба бель. Ти так перегнала свій час, адже це маленьке село. Ось найпрекрасніше, що я бачу у житті. Хто вартий цього? В цих людей вузенький кругозір. І ширшого їм не треба. крадій. На світло вийде. Я обіцяю, що вирвусь. Глянь, це дівчина. Хто це сказав? Вітаю. О? Ти говориш. Звісно, говорить. Відомий пасікало. Рада з тобою познайомитись. Показати фокус. Що буде, як упаде остання пелюстка? Хазяїн так і лишиться чудовиськом. А ми станемо. Мотлухом. Що ти тут робиш? Анугець ліси. Геть! Допоможи мені, ти маєш стати. Якщо вона та. Що зламає закляття, то вам треба навчитися кохати. <тас> Ти прочитав усі ці книжки? <плух> Деякі з них грецькою. <плух> Vai ter zawé Krasuje e Cudovisko.